Люди, які багато рухаються, вони краще на підсвідомому рівні вміють визначати калорійність продуктів харчування, які вони споживають. Був поставлений нещодавно дуже цікавий експеримент. Набрали дві групи людей, одні, які рухаються, займаються спортом, інші пасивні, і їм давали два варіанти коктейлю молочного, в якому було багато калорій, 600, здається, і мало, 300. Але вони не знали, які вони коктейль споживають.
Угу.
Після коктейлю їх підпускали, там через деякий час, їх підпускали до шведського столу, типу, їжте скільки хочете, а тим часом вчені фіксували, скільки вони з'їдають. І люди, які фізично активні, вони після того, як споживали калорійний коктейль, споживали менше за шведським столом. Люди, які не активні фізично, пасивні, вони за шведським столом споживали однаково багато калорій, незалежно від того, перед тим вони спожили низькокалорійний коктейль чи висококалорійний. Покращується регуляція харчової поведінки.